Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте липня. Мене звати Українчик. двадцять четвертого липня, за даними Укргідрометцентру, по всій території України збережеться спокійна погода, переважно без опадів. Лише подекуди, особливо на півночі та сході, можливі локальні дощі. У п'ятницю двадцять п'ятого липня на заході країни знову з'являться грозові дощі. У більшості інших регіонів сухо, ясно, з комфортною температурою вдень і теплими ночами. У суботу, двадцять шостого липня, більшість регіонів України накриють дощі, подекуди грозові, та з сильними поривами вітру. Особливо це стосується заходу, центру, півночі і частково сходу країни. Четвер, двадцять четверте липня. двадцять четвертого числа, за даними синоптиків, по всій території України буде зберігатися спокійна погода, переважатиме без опадів, лише інколи подекуди, особливо на півночі та сході, можливі дощі. Температурний фон літній, але помірний. На заході і півночі прохолодні ночі, на півдні спека в денні години. Вітер очікується помірний, здебільшого п'ять-десять метрів за секунду, іноді з поривами до дванадцяти метрів за секунду. Про магнітні бурі розповім наприкінці прогнозу. А зараз детальна інформація по регіонах. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Отже, двадцять четверте липня. Південний регіон України. На Одещині і у Миколаївській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу за Цельсієм, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Херсонщина. Денна температура плюс тридцять, плюс тридцять два, нічна плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Запорізька область. Вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів за Цельсієм. У Криму вдень від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Усі південні області і частини півдню з мінливою хмарністю та без опадів, вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Західний регіон України. На Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. На Тернопільщині, Хмельниччині, Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. У високогір'ї Карпат вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс десять, плюс дванадцять градусів за Цельсієм. Очікується ясна погода, без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Східний регіон України. Харківська область вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. На Донеччині і Луганщині у денний час від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, у нічний плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Місцями можлива невелика хмарність або невеликий дощ. Вітер південно-західний довольно сильний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Черкащині денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, нічна плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Кіровоградщині, а також у Кривому Розі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. На Полтавщині денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, нічна плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм. У Дніпропетровській області вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність, переважно без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Київщині, а також у самій столиці вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. На Житомирщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. У Чернігівській області в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, у нічний від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Сумщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. У північних регіонах подекуди можливі короткочасні дощі. Вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітна активність у четвер, двадцять четвертого липня, буде стабільною. Очікується рівень метеоактивності від двох до трьох балів. Цей рівень вважається майже невідчутним. П'ятниця, двадцять п'яте липня. У п'ятницю двадцять п'ятого липня на заході країни знову з'являться грозові дощі. У більшості інших регіонів сухо, ясно, з комфортною температурою вдень і теплими ночами. За даними Укргідрометцентру, найвища денна температура очікується на півдні, місцями до плюс тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. У центрі та на сході переважно плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, а на заході та півночі трохи прохолодніше через дощові хмари. Вітер південно-західний, швидкість п'ять-десять метрів за секунду.
Південний регіон України на Одещині, Миколаївщині і у Херсонській області вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. На Запоріжжі денна температура плюс тридцять один, плюс тридцять три, нічна плюс двадцять, плюс двадцять два. В Криму вдень один плюс градуси за Цельсієм. Градуси за Цельсієм. В усіх південних областях сонячно та без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. Львівська, Волинська, Тернопільська, Рівненська і Хмельницька області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм. У високогір'ї Карпат вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс десять, плюс дванадцять градусів. На заході країни прогнозуються короткочасні грозові дощі, місцями помірні опади. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Східний регіон України. На Харківщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять. У Донецькій та Луганській областях денна температура від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, нічна плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів за Цельсієм. Переважно мінлива хмарність та без опадів. Вітер південно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон. У Вінницькій області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. На Черкащині денна температура коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, нічна плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. На Кіровоградщині вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять. На Полтавщині денна температура плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, нічна плюс вісімнадцять, плюс двадцять. І у Дніпропетровській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів за Цельсієм. У центральному регіоні сонячно і сухо, без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Північний регіон України. На Житомирщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. У Київській області, а також у Києві вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. На Сумщині і Чернігівщині денна температура коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. У північних областях без істотних опадів, переважно хмарно з проясненнями, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітні бурі. двадцять п'ятого липня очікується слабка геомагнітна активність на рівні від двох до трьох балів. Жодних серйозних впливів на самопочуття людей не прогнозується.
Субота, двадцять шосте липня. У суботу, двадцять шостого липня, більшість регіонів України накриють дощі, подекуди грозові та з сильними поривами вітру. Особливо це стосується заходу, центру, півночі і частково сходу країни. Найспекотніше буде на півдні, де температура вдень сягатиме плюс тридцяти шести градусів за Цельсієм. На заході найпрохолодніше – плюс двадцять вісім градусів. Дощі поступово поширюються з південного заходу в напрямку південного сходу. Вітер переважно південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями поривчастий. Про геомагнітну активність розповім у кінці прогнозу. А зараз детально по кожному регіону. Південь на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині денна температура повітря від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести градусів. Нічна від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. Місцями дощі з грозами. У Запорізькій області вдень плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс. Короткочасні дощі. В Криму сухо та сонячно. Денна температура плюс тридцять чотири, плюс тридцять шість, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У зонах гроз поривчастий. Західний регіон України. На Львівщині, Волині, Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Дощі з грозами. Івано-Франківська і Чернівецька області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм, нічна плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. По всьому західному регіону очікуються опади, місцями інтенсивні, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. Харківська область вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять, місцями дощі. Донеччина. Денна температура від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, нічна плюс двадцять один, плюс двадцять три. Очікуються короткочасні опади. Луганська область вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Очікуються дощі. На Черкащині денна температура плюс тридцять один, плюс тридцять три, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Місцями дощі з грозами. Кіровоградська область плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять вдень, плюс двадцять, плюс двадцять два вночі. Короткочасні опади. Полтавщина. Денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Дніпропетровщина. Вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі плюс двадцять, плюс двадцять два. Дощі подекуди з грозами. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Північний регіон України. На Київщині, а також у самій столиці вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Прогнозуються опади. Житомирська область. Денна температура плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Дощі з грозами. Чернігівська і Сумська області. Вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Подекуди дощі з грозами. Вітер південно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітна активність. двадцять шостого липня очікується незначна геомагнітна активність на рівні від двох до трьох балів. Це безпечний рівень для самопочуття більшості людей. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять четвертого.